Вулиця Тютюнників у Львові, поруч із Академією мистецтв. На місці цих гаражів і господарських споруд планують звести дві житлові шестиповерхівки, 50 осель преміум-класу.
Один з будинків буде в цій частині. Ми бачимо тут руїну гаража і, власне, цієї чотириповерхової будівлі нежитлової. Так само, отам, де починаються дерева, це вже схил, який буде не зачіпатися проектом. Ось так прямо до нас буде стояти наступний будинок, і вони будуть об'єднані стилобатом, в якому буде розташовано двоповерховий паркінг.
Преміум класу житло з паркінгом і з побутовими приміщеннями. Дві секції, які разом мають по 25 квартир, то 50 квартир і, відповідно, також 100 паркомісць, оскільки розраховують на те, що ці сім'ї будуть мати бажання мати по два автомобілі на сім'ю.
За словами Юліана Чаплінського, проєкт розробляли ще 2021-го. Тоді в ньому й споруди передбачали вищими, і площу більшою. Але, мовляв, план скоригували й показники зменшили. Та мешканці не розуміють, як поряд із їхніми будинками хочуть втиснути нові багатоповерхівки. Найбільше людей непокоять транспортні питання. Кажуть, проєктанти не врахували навантаження в районі.
Якщо ще навантажити цей район 100 додатковими машинами, тобто ми будемо мати тут катастрофічні наслідки. На вулиці Тютюнників, крім того, ще є свій особистий транспорт і дуже велике утруднення проїзду спецтехніки. Пожежна машина за викликом їхала. Слава Богу, що це були смітники, я їм особисто допомагав проїжджати між транспортом. А якщо це буде щось серйозніше, якась пожежа, тим більше зараз час війни.
Аби публічно обговорити проєкт, на місці потенційного житла чиновники й архітектори провели виїзне засідання містобудівної ради. Кажуть, зауваження почули.
У нас є гарантійні листи від забудовника про те, що вони мають намір профінансувати ті інфраструктурні тверді речі. Паркувальні місця, розширення доріг, ремонт пішохідних сходів, доріжок і облаштування майданчиків. Це не є добре мати такі руїни в місті. Забудову тут загалом підтримали члени містобудівної ради, але питання інфраструктури, воно стояло досить гостро, і ці питання інфраструктури потрібно вирішувати вже, скажімо, до побудови будинків.
Історія схожа на досить стандартну. Є інтереси й бачення компанії-забудовника, є думки мешканців, як має виглядати комфортний для них простір. І в реаліях Львова вони рідко перетинаються, якби не одне але – нехтування законом. Як пояснює головна архітекторка Львівщини Олена Василько, детальний план цієї території затвердили з порушеннями, адже він суперечить генеральному плану міста.
Територія мала в собі виробниче призначення. Планом змінили зону з виробництва на житлову, що потягнуло за собою і зміну цільового призначення земельної ділянки з виробничої на житлову.
Але і спричинило видачу фактично містобудівних умов і обмежень. Я знаю, що є сьогодні ця справа розглядається прокуратурою.
Ба більше, ділянка розташована в історичному ареалі Львова у буферній зоні ЮНЕСКО. А отже, будь-яку містобудівну документацію слід погоджувати в Мінкульті та Мінрегіонів, чого теж не врахували. І це ще не всі порушення, додає Олена Василько.
Видані містобудівні все-таки не містять повного спектру обмежень, які накладаються містобудівною документацією, а саме не відображується, що це є історичний ареал, і обмеження по висоті 21 метр теж не може бути, бо в пояснюючій записці чітко зазначено, що на місці малоцінної забудови обмеження по висоті може становити виключно 18 метрів.
Окрім закону, є й питання безпеки. Проєкт мав би враховувати геологію ділянки, адже тут нестійкий ґрунт, каже Олеся Дацько. Вона працює в Академії мистецтв, що поряд із ділянкою. Певнить, на інтереси навчального закладу теж не зважили.
Як тут щось рухнути, то може посипатися через 100 метрів, тому що тут дуже живі ґрунти. Реально тут дуже велика кількість будинків вже потріскали. І якщо сюди просто почне їздити важка техніка, що буде з тими будинками? Наступне – це питання безпеки, в тому числі студентів. Скажіть мені, як можна розробляти детальний план тільки на частину Академії мистецтв? У нас є 1300 студентів і приблизно поза 400 викладачів обслуговуючого персоналу. Коли було громадське обговорення, мене як працівницю академії не допустили.
Після майже 2 годин обговорень на морозі міський голова Андрій Садовий запропонував зустрітися з мешканцями ще раз за 3 тижні, аби предметніше зосередитись на транспортних нюансах. Зауважу, детальний план території оскаржує прокуратура в окружному адмінсуді. Це нам підтвердили правоохоронці. Судовий розгляд триває. Наступне засідання призначене на 19 лютого. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».